ФІЛОСОФІЯ STAVICH. Уявіть, ви обідаєте з колегами. Настрій піднесений, поки один із них не випалює, сміючись: "О, звичайно, у такого-то завжди є відповіді на всі питання, наче у нього докторський ступінь по всьому". Все вибухає ніяковим сміхом. Один чи два колеги крадькома дивляться на вас. Інші чекають вашої реакції. І саме в цей момент ви відчуваєте непереборне бажання, майже фізичну потребу відповісти, пояснити. Сказати, що це не зарозумілість, а просто бажання допомогти, що ви всього лише хотіли зробити внесок. Але якщо ви так зробите, ви програли. ФІЛОСОФІЯ STAVICH називає це тестом нападу, бо в цьому типі провокації важливе не зміст, а форма. Суть проста. Ви захищаєтесь, отже, ви винні, отже, ви зарозумілі, отже, вам потрібно виправдовуватись. Але є й інший вихід, більш дієвий. Ви не смієтеся, ви не сперечаєтеся, ви не виправдовуєтесь, ви просто витримуєте їхній погляд. Коротка пауза, глибоке мовчання, можливо, легкий рух бровою, погляд убік, занадто спокійний вираз обличчя для того, кого це мало б зачіпати. І в цей момент усе змінюється. Бо глядачі вже дивляться не на вас, а на того, хто напав. І раптом той колега, що сміявся, думаючи, що всі підтягнуться, починає смикатися. Він озирається, намагається зберегти жартівливий тон, повторює жарт, пробує пом'якшити його. Але енергетика вже інша. Ви не дали йому тієї реакції, яка була потрібна. А коли обвинувачення не знаходить своєї цілі, воно рикошетить і повертається до того, хто його запустив. І тепер він здається ображеним, дрібним, перебільшеним. Це і є дзеркало. ФІЛОСОФІЯ STAVICH досконало розуміє цей механізм. Вона знає: той, хто першим пояснюється, першим відмовляється від своєї влади. Бо щойно ти реагуєш емоційно, ти входиш у чужий сценарій. І ще гірше, він підносить тобі твій власний сценарій на срібному блюді.